Прифайного, дай Боже, і благодатного, і мирного дня четверга. І тихого, тому що страсний четвер, страсний тиждень. І у ці дні особливо задумовуємося над хресною дорогою, над страстями Ісуса і, і окремим чином йому дякуємо. До речі, вітаю усіх священників із Днем священства. Привітайте священників, яких знаєте, бо, власне, четвер перед Великоднем – це день установлення священства. І якраз сьогодні урок від дітей для всіх нас сьогодні у такій тематиці передвеликодній. Мене так вразило за ці, за ці дні багато дітей, котрі приходять до сповіді, то факт, що взувають дорослих. Дорослі часто буває таке, що не, на, настільки не підготовлені, що треба їх відсилати, аби ще доготувалися. Натомість діти дуже часто приходять із списками, буквально із списками виписаних якихось провин, де вони зробили промахи, і, в принципі, роблять дуже гарно. Чому? Тому що нащо здогадуватися, нащо вигадувати? Зробити список, і тоді ти знаєш, що ти, напевно, нічого не забудеш для того, аби примиритися з Ісусом. І також це показує, що людина зроби, дитина зробила детальний іспит сумління, тобто хоче над собою попрацювати. Я пам'ятаю навіть, коли мої племінники там, Францухи Василь і Іван змагалися. Василь каже, я приготувався до сповіді, а, а і в мене тридцять вісім гріхів. А Іван такий, а у мене сорок два гріхи, я виграв, ні? <laughs> сорок два гріхи виграв. Тобто, якби, ну, я не заохочую, аби у вас було більше гріхів, і тепер змагатися, в кого більше гріхів, не треба. Але ви розумієте, це класний підхід. Діти дуже часто вчать дорослих до того, аби ретельно готуватися, назвати свої гріхи. Бо часто ми це чуємо, що так Бог знає наші гріхи, нащо їх називати? Бог знає, де я промахнувся, де я провинився. Чому це говорити? Але коли ти говориш, коли ти називаєш свій гріх, ось таке, ось таке, ось тут я згрішив, ось тут я згрішив, чи так, чи інакше, то ти показуєш Богові, що ти розумієш, що це промах. Ти розумієш, що це помилка, і ти хочеш її виправити, і ти хочеш з тим щось робити. Тому, товариство, тим більше ті з вас, хто сповідається час від часу, хто сповідається один одному, хто сповідається священникові, то запрошую вас до більш ретельного приготування до сповіді. Так, аби це не було поверхово, аби це не було, не було бігло, але аби це було справді щире, з любов'ю, приготоване примирення з Ісусом у сповіді.
Вчимося від дітей. Так багато дітей сьогодні користуються списками. Навіть сьогодні була одна дівчина до, до сповіді, то з телефоном. Не мала бумаги, то на телефоні ретельно, ретельно, ретельно. І, і, і перше, що ти просиш, це видаліть. Після сповіді видаліть. А, а папір порвіть. Це так символічно ти береш, часто оцей папір і розриваєш. І кажеш, Господь із твоїх гріхів робить сміття. І це така класна візуалізація, таке файне унеочнення. Господь Ісус у таїнстві сповіді, коли ти свої гріхи сповідуєш йому, коли ти каєшся, Він з гріхів робить сміття. Тому, товариство, заохочую всіх вас до того, аби ретельно готуватися. Справді, без перебільшення, тут можемо сміливо вчитися в дітей. У багатьох дітей, <laughs> які перевершують дорослих у підготовці до сповіді. Також сьогодні, в цей час передвеликодній, запрошую всіх вас далі донатити на будинок парафіяльний. Я пишаюся цим, я навіть скажу, не побоюся цього слова, з гордістю, що завдяки всім вам, ходімці, завдяки всім вам, майтеся файнівці, ми перекрили дах на будинку парафіяльному. І вже там беремося лише до, до внутрішніх оздоблювальних робіт. Ми дах, уявляєте, тепер я зможу хвалитися. Я тепер кожен раз, коли буду дивитися на дах в будинку парафіяльному, я скажу, це мої брати і сестри ходімці, мої підписники. І слухайте, це є, є чим хвалитися. Є чим хвалитися. Так що я тепер кожен раз, коли, <laughs> коли буду дивитися на цей дах, готовий, звершений, то буду тішитися. Це плід ваших пожертв, плід, плід ваших донатів, це плід вашої підтримки. Тому, хто хоче з вас далі підтримувати добудову і ремонт будинку парафіяльного тут у нас на парафії Зіслання Святого Духа, то запрошую приєднатися. Посилання різні на Patreon, на картки є внизу в описі під відео. Товариство, не колекціонуємо гріхи, не назбируємо їх, але позбавляємося їх у таїнстві покаяння, у таїнстві сповіді і починаємо жити нове життя і починаємо бути новими людьми після покаяння, святими людьми, Божими. Майтеся файно, мир вам!